Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Здогадайтесь, про що ми сьогодні з вами поговоримо. Навесні веселить, влітку холодить, грибами, ягодами обдаровує, восени засинає, навесні оживає. Здогадались? Це ліс. Запрошую вас у мандрівку до лісу. А розпочнемо з веселої руханки. Тож танцюймо разом!
Я з усмішкою мандрую по землі. Я з усмішкою мандрую по землі. Сонце, квіточки вітають, своїх друзів зустрічають. Я з усмішкою мандрую по землі. Друзі люблять мандрувати по землі. Друзі люблять мандрувати по землі. Друзям разом веселіше, світить сонечко ясніше. Друзі люблять мандрувати по землі.
Дітки, погляньте, як навкруги гарно, яке свіже повітря, які гарні у лісі квіти виросли, як багато у лісі тварин і птахів. Але щоб нашій природі нічого не загрожувало, треба дотримуватись правил поведінки в природі. Не можна кричати і галасувати, бо це домівка для звірів, комах і птахів. Вони там живуть. Не залишайте у лісі сміття і вогонь. Вогонь може знищувати усе живе на своєму шляху. Не виривайте з корінням ягоди і гриби, бо вони більше не виростуть. Не руйнуйте мурашників, бо там живуть мурашки, надзвичайно працелюбні комахи і дуже корисні для природи. Не топчіть гриби та рослинки, які ви не збираєте, бо ними харчуються тварини. Не зривайте рідкісних квітів, занесених до Червоної книги України. Не руйнуйте гнізда птахів.
Не ламайте гілки дерев та кущів. Всі поранені рослини тривалий час хворітимуть, а багато і загинуть. Дітки, впевнена, що ви дотримуєтесь усіх правил поведінки в природі, бо ви в нас найкращі. А на завершення нашої прогулянки пропоную затанцювати веселий таночок «Ми чудові». І пам'ятайте, все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.
Ну, всі малята, ля-ля-ля-ля, годі сумувати, ля-ля-ля-ля. В нас сьогодні свято, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Дружно усміхайтесь, ля-ля-ля-ля, оплески давайте, ля-ля-ля-ля, руки підіймайте, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Бо ми чудові, ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки гомінкі. Бо ми чудові, ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки. Бо ми чудові, ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки гомінкі. Бо ми чудові, ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки.